Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в АТБ. І поглянемо, як змінилися ціни на овочі та фрукти. Сьогодні у нас восьме липня. Всім приємного перегляду. Морква не мита двадцять дев'ять дев'яносто. Ось вона. Морква мита тридцять вісім дев'яносто. Картопля перший гатунок двадцять сім. Картопля молодесенька по двадцять. Така невеличка, ну і не маленька. Капусточка дев'ятнадцять. Капусточка цвітна шістдесят сім відсотків знижка. Кукурудза двадцять дев'ять. За один качан. Ну, такі зовсім малесенькі. Огірочки сорок дві гривні, шість відсотків знижка. Кабачки вам далі скажу. Томати тепличні сімдесят шість. Томат рожевий вісімдесят вісім, дванадцять відсотків знижка. Перець солодкий червоний і перець солодкий жовтий сто двадцять шість п'ятдесят в одну ціну. Яблучка по знижці, вони нам не потрібні. Сортове яблучко вісімдесят дев'ять. Кавун двадцять шість. І кавун безнасінний п'ятдесят. Ось він. Ківі двісті двадцять п'ять. Авокадо Хаас вісімдесят. Авокадо перший гатунок двісті десять. Ось. І авокадо дві штуки в упаковці вісімдесят. Авокадо Хаас сто вісімдесят. Ціна за кілограм. Лимони вісімдесят шість. Абрикос сто чотирнадцять. Абрикос ананасний сто чотирнадцять. Апельсин п'ятдесят дев'ять, дев'ять відсотків знижка. Банани шістдесят дев'ять. Грейпфрут дев'яносто шість. Банани бебі малесенькі сто двадцять три. Яблучко голден дев'яносто. Перець салатний вісімдесят шість. Томати коктейльні на гілочки ось сто сорок. Кабачки по двадцять. Огірочки тепличні сорок вісім. Корінь імбиря сто шістдесят п'ять. Часничок сто сімнадцять, сім відсотків знижка. Цибулька ріпчаста дванадцять дев'яносто п'ять. Біла цибулька сорок гривень, така величенька. Цибулька червона тридцять гривень. Картопельку молоденьку вже вам сказала. І залишився у нас бурячок шістнадцять гривень, двадцять відсотків знижка. Ось такі ціни на сьогодні, на восьме липня. І невеличка така знижка на цукор фасований, пакування один кілограм, тридцять одна гривня.
Олія олейна рафінована двісті шістдесят п'ять п'ятдесят, об'єм три літра. Олія від своєї лінії також рафінована двісті шістнадцять п'ятдесят, об'єм три літра. Олія від своєї лінії рафінована дев'ятсот мілілітрів, об'єм шістдесят п'ять п'ятдесят. Маленька ось така олія від своєї лінії п'ятсот мілілітрів, об'єм тридцять дев'ять сімдесят. Знижка ще на олію від своєї лінії нерафіновану шістдесят п'ять п'ятдесят, об'єм дев'ятсот мілілітрів. І нерафінована олія «Щедрий дар» сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Сардина від своєї лінії з додаванням олії двісті сорок грамів сорок чотири гривні. Від своєї лінії червона квасоля з м'ясом індички триста двадцять п'ять грамів пакування п'ятдесят чотири гривні сімдесят копійок. Сардина Ріга Голд в оливковій олії двісті сорок грамів шістдесят вісім двадцять. Скумбрія від своєї лінії з додаванням олії двісті сорок грамів п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Сардина атлантична бланшована в олії море двісті сорок грамів шістдесят гривень сорок копійок. Сардина з додаванням олії Боцман двісті сорок грамів п'ятдесят вісім дев'яносто. Тунець від своєї лінії подріблений в олії сто вісімдесят п'ять грамів тридцять шість гривень. Каша горохова зі свининою від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів шістдесят сім гривень. Каша гречана зі свининою від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів також сімдесят п'ять сорок. Масло від Делюкс вісімдесят два відсотка, двісті грамів пакування сто двадцять дев'ять дев'яносто. Масло від своєї лінії селянське сто вісімдесят грамів вже пакування сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. І знижка ще на масло ферма, пакування вже чотириста грамів сто дев'яносто чотири сімдесят. Йогурт Галичина карпатський, полуниця суниця вісімсот сімдесят грамів п'ятдесят сім гривень. Карпатський йогурт без цукру Галичина п'ятсот п'ятдесят грамів сорок гривень. І Галичина карпатський йогурт, пакування триста грамів двадцять шість сорок.
Сир кисломолочний, Тоста наше, п'ять відсотків жиру, триста грамів пакування, п'ятдесят п'ять гривень. Сир кисломолочний нежирний від своєї лінії, п'ятдесят дві гривні. І ще ось такий варіант. Сир кисломолочний, п'ять відсотків жирності від своєї лінії, триста грамів пакування, п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок. Знижка на дольче, йогурт, вишня чія, персик папая, персик маракуя, чорниця яблучко, полуничка банан, манго і полуничка двісті вісімдесят грамів двадцять дев'ять дев'яносто в одну ціну. Оселедець, тобто філе оселедця в олії, Веладіс в склі чотириста сімдесят грамів сто двадцять гривень. Форель слабосолена від своєї лінії філе шматок на шкірі сто вісімдесят грамів сто сімдесят шість. Паста від своєї лінії з ікрою риби, океанічною креветками та з копченою сьомгою сто вісімдесят грамів тридцять вісім дев'яносто в одну ціну. Сир сулугуні «Золотий резерв» і моцарелла сто вісімдесят грамів пакування п'ятдесят гривень в одну ціну. Сир від Кома, інсалата і бринза сто сімдесят грамів пакування сорок шість гривень в одну ціну. Крильця курячі від своєї лінії, копчено варені сто дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок ціна за кілограм. Ковбаса від своєї лінії вершкова варена, пакування чотириста грамів вісімдесят дві гривні. Ковбаса сервелат варена копчена, пакування двісті вісімдесят грамів сто сімнадцять гривень. Ковбаса від своєї лінії шинкова, напівкопчена п'ятсот грамів пакування сто дванадцять гривень. Ковбаса губернаторська від своєї лінії м'ясна лавка сиров'ялина триста дев'ятнадцять ціна за кілограм. Печиво родзинка здобне від своєї лінії триста грамів пакування сорок чотири гривні. Печиво здобне з ароматом молока від своєї лінії, пакування вже двісті п'ятдесят грамів тридцять вісім дев'яносто. Рулет бісквітний від своєї лінії з молоком і з какао сто сімдесят п'ять грамів тридцять гривень дев'яносто копійок в одну ціну. Шоколад молочний Мілка, горіхова паста з фундуком двісті сімдесят грамів сто двадцять дві гривні. І шоколад Мілка з молочною начинкою двісті сімдесят п'ять грамів сто двадцять дві гривні.
Шоколад Рошен чорний пористий, молочний і карамельний вісімдесят грамів пакування тридцять дев'ять п'ятдесят. Чай від Делюкс заварний зелений з ароматом молока сто грамів пакування п'ятдесят шість гривень. Чай чорний батік гранульований сто десять грамів пакування сорок вісім п'ятдесят. Чай чорний Хеліс заварний сто грамів пакування сто чотири гривні. Чай зелений заварний Хеліс сто грамів пакування сімдесят п'ять вісімдесят. Чай від Делюкс зелений заварний з додаванням лимона, апельсина та пелюсток календули вісімдесят грамів сорок вісім дев'яносто. Кава Амбасадор розчинна сублімована преміум двісті грамів пакування двісті п'ятдесят гривень. Амбасадор преміум кава розчинна сублімована сто двадцять вже грамів сто вісімдесят дві гривні сорок копійок. Якобс кава мелена двісті сорок грамів сто сімдесят гривень. Амбасадор кава мелена двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять сім. І Амбасадор преміум кава мелена двісті двадцять п'ять грамів сто сорок шість гривень. Напій кавовий Якобс капучино розчинний з какао п'ятсот грамів пакування сто сімдесят п'ять гривень. Цикорій, шипшина та обліпиха сто грамів пакування сорок п'ять двадцять. Цикорій від своєї лінії з чорницею дев'яносто грамів сорок гривень п'ятдесят копійок. І цикорій від своєї лінії порошкоподібний дев'яносто грамів пакування сорок гривень.